Вітаю вас, шановні глядачі! Це відео є продовженням попереднього відео про поневіряння українця по дорозі з України до Норвегії. Посилання на першу частину і на плейлист про подорожі будуть розміщені в описі до цього відео. А розпочнемо ми з того, що це вже ранок наступного дня, і зараз ми вже перетинаємо польсько-український кордон і через декілька хвилин прибудемо до польського міста Пшемисль. Ранок почався з неприємної новини про те, що наш потяг запізниться десь на 30-40 хвилин, і поїзд, що прибував перед нами, теж запізнився. І тому буде затримка з проходженням польського кордону і огляду речей, бо на пропускному пункті ще не встигнули оглянути усіх пасажирів поїзда Інтерсіті номер 705, який прибув трохи раніше від нашого. Тому, прибувши на станцію Пшемисль, ми продовжували залишатись у вагонах і чекали, поки звільняться польські прикордонники. І це було дуже неприємно для багатьох пасажирів нашого потягу, бо велика їх частка вже придбала білети на потяг Інтерсіті Пшемисль-Вроцлав на 7 годин 17 хвилин. І вже було зрозуміло, що ми не встигаємо на цей потяг, і було ще гірше на душі, бо ми усі придбали квитки на цей потяг заздалегідь, через інтернет. Ми були у розпачі, бо не тільки мали втрати матеріальні через те, що наші квитки ставали недійсними, а й через те, що руйнувався весь подальший маршрут. Наприклад, я запізнювався на літак, на який в мене був теж оплачений квиток, а літак по маршруту до Ставангера був лише наступного дня. І ціна квитка вже була іншою, значно більшою, бо перший квиток бронювався за 2 місяці до поїздки і тому був дешевшим, тобто починався цілий кошик несостиковок і неприємностей. А поки що ми усі посумували, коли побачили, як наш потяг Інтерсіті Пшемисль Краков рушив від платформи згідно за графіком і рушив без нас. Поки ми продовжували чекати, то провідники нам розповіли, що такі нестиковки для нашого потягу Київ-Пшемисль за номером 51 звичайна справа і трапляються майже кожного рейсу. І все через те, що непродуманий графік руху потягу номер 51 і потягу номер 705, які майже не розведені по часу і прибувають до Пшемисля з проміжком недостатнім для обслуговування усіх пасажирів на пункті пропуску без затримки. Ну то як би то не було, але на той час ми вже змінити нічого не могли і подалі намагались зменшити свої втрати і ризики на своєму шляху. Дякую всім українцям, пасажирам нашого потягу, які не поспішали, як я, і надали можливість потрапити мені на контроль одному з перших.
Контроль зайняв не більше 2 хвилин, і я щосили побіг до каси купляти квиток на наступний потяг Інтерсіті Пшемисль до Кракова з часом відправлення вже на 8 годину 17 хвилин. Це мені дозволяло сподіватись на те, що я у разі невиникнення нових несподіванок ще мав шанс встигнути на свій рейс літака. На жаль, здавати старий квиток, щоб отримати повернення хоча б частини коштів, вже не лишалося часу. Тепер про ціну на квиток на потяг Інтерсіті від Пшемисла до Кракова. Квиток першим класом коштує приблизно 800 гривень, другим класом приблизно 530 гривень. І що порадувало, це те, що для людей у віці 60 років плюс діє знижка від вартості квитка у 20%, і я придбав новий квиток лише за 430 гривень. Потяг подали точно за розкладом, і відправився він точно за розкладом, і дуже точно за розкладом пройшов усі проміжні станції. Одразу хочу відмітити, що все подальше пересування проходило без несподіванок, і це була перша величезна відмінність України від Польщі і Норвегії. Також хочу поділитись з вами і розповісти про те, як змінився пейзаж навколо після перетину кордону. Було таке відчуття, що я все ще перебуваю в Україні. Ще місцями спостерігались зруйновані і покинуті будівлі, серед минулорічної трави лежали залишки паперу і пластику, але самі будинки поляків мали вже більш презентабельний вигляд, і прибудинкові території були більш доглянуті. Тобто, немов би ти ще в Україні, але ж в більш заможній. І чим далі ми віддалялись від кордону, тим менше щось нагадувало про батьківщину, а ставало більш схожим на невідому мені ще Європу. І вже о 10:55 точно за розкладом потяг прибув до Кракова, а об 11:06 відправлявся приміський потяг до аеропорту Кракова. Тому я в оці 10 хвилин не став бігти по квиток до каси, а перейшовши до четвертої колії і трохи почекавши, сів на цей потяг. Я знав заздалегідь, що квиток можна придбати у кондукторів, і з цим і насправді не виникло ніяких проблем. Вартість квитка на цей потяг склала 200 гривень. Час в дорозі 17 хвилин. Разом з усіма переходами вже через 23 хвилини я був перед входом у Краковський аеропорт. За одну хвилину пройшов перевірку документів і квитків і став у чергу на догляд речей.
Ця процедура зайняла приблизно від 10 до 15 хвилин. Пройшовши всі формальності, я забрав свої речі і потрапив у зону Duty Free. На чому ще хочеться зупинитись? Це на тому, що при догляді речей ти маєш можливість взяти з собою не більше 100 мл води, і тому пляшку Оболоні з лимоном довелось просто викинути. Пройшовши зону Duty Free, далі я вже попрямував на літак, шукаючи браму номер 3. Скажу чесно, це в мене теж викликало деякі труднощі, бо останній раз я користувався літаком 55 років тому і тому не мав жодної уяви, як тут усе облаштовано. Але, як то кажуть, чисто інтуїтивно і маючи у словарному запасі 5 англійських слів і дві фрази, мені вдалося знайти потрібний напрямок, і я вийшов на браму номер 3. Ну, ви зрозуміли, що політ на літаку був для мене чимсь новим і невідомим, то від усього цього, що відбувалося надалі, я був у захваті і мав різні місцями протилежні відчуття. Тому не буду більше розповідати щось про політ, а просто додам відео цього. І гадаю, що воно зможе передати мої відчуття. А сказати, що я у захваті і що мені часом перехвачувало подих, це нічого не сказати. До речі, вартість квитка на літак з Кракова до Ставангера склала 2400 гривень. Коли ми заходили на посадку, то внизу був дуже красивий краєвид Північного моря, островів і узбережжя Норвегії, а в додаток ще густі хмари у промінях сонця. І нарешті літак торкнувся посадкової смуги. Я вже в Норвегії, йду до аеропорту, вперед до нових вражень. Більше подробиць про моє перебування в Норвегії і про цю країну та її мешканців у наступних відео. А вже на виході з аеропорту мене з нетерпінням чекали мої близькі. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.
Ой, как хорошо.